Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Сьогодні знов передивляюся свої квіти, свої грядки і гортензії теж. Ось у мене зараз тут на екрані у вас ви бачите такий кущ гортензії. От він уже не молодий. Вже, от, бачите, які бруньочки от, починають, якби, ну, зима без снігу. Ось такі бруньки вже на цьому пагоні. І сьогодні я хочу зрізати один пагін, який якби мені не потрібний буде в цьому сезоні. І хочу поставити його, щоб цей пагін постояв у воді, якби, і почки почали, ці бруньки почали просипатися. І ці молоденькі пагончики я буду укорінювати. Значить, показую вам кущик, ось такий він. І ось цей пагін, ось він, бачите, він якось іде, якби всередину ось сюди йде. Ось. Ці, отак я планую їх по кругу, отак от вони будуть у мене якби по кругу ростуть. А оцей один, він пішов ось сюди, якби всередину туди. От, і я його хочу сьогодні зрізати і поставити, щоб бруньки розвивалися, і потім вкорочу ці коротенькі паросточки, які появляться. Значить, ось зараз показую вам. Я його зараз одріжу. Уже такий гарно товстенький. От. Ну і попробую його вкорінити. І зараз так декілька ще подивлюся кущиків. Я в минулому році обрізала свої гортензії, весняну обрізку робила в кінці лютого. А сьогодні я тільки деякі пагони зріжу, щоб поставити потім на вкорінення. Ну, а решту буду робити обрізку пізніше. Так, покажу вам ще одну гортензію. Це вже маленький кущик ось такий, бачите, висаджений був у відкритий ґрунт з П9. Це було десь уже, ну, під осінь чи восени вже, я не пам'ятаю. Ось підписаний Magical Mont Blanc, так? От, і ось бачите, як він тут у нього йде один пагін, і тут ось з одного вийшло три пагони. І оцей середній, я буду його, він мені не потрібний буде навесні, я його все одно буду зрізати. І от я зараз його теж якби трошки зріжу, так от, акуратно. От. І ось таке воно, бачите, якась тут така закарлюка, непонятно що. Ну, поставлю його в воду, побачимо, що з цього вийде. Чи будуть тут які брунючки просипати, чи ні. Ось таке зараз поставлю. А тут залишається ось так на три пагони буде розвиватися кущик.
Так, зараз хочу оці зрізи, де я кущі трошки пагони зрізала. Значить, ось таким зараз оброблю бальзамом садовим, бджолиним воском та прополісом. Зараз ось набрала трошки. І оці зрізики, бачите, ось де я зрізала, зараз я його тут поки що і закрию. Отак от. Ну, побачимо, що з цього буде. Більш я поки що різати не буду, а якби для себе, для експерименту. От отак, хай засихає.
Продовжую своє відео. Вже в мене в будинку. Ось показую вам ці гілочки, які я зрізала. Ось я їх поставила, попідписувала стаканчики ці, налила водички, показую вам. 28.01 я їх оце зрізала і поставила на підвіконня. Значить, фантом, одна без назви. Ось трошки я тут обрізала ще ванілу фрайс, маленький кущик у мене був. Ось такі гілочки поставила. Ну і цей ось маленький Magical Mont Blanc. Blanc, ось він. Ну, так от, тепер буду за ними спостерігати, як вони будуть розвиватися. От буду вам показувати. Кому цікава ця тема, живцювання гортензій, приєднуйтеся, будь ласка, будемо разом ділитися своїми знаннями, опитом, досвідом, вірніше. Ну, от так от. Починаємо якби вже сезон. Трошки починаємо щось думати, працювати. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!